Зеленським та вже встиг зробити низку заяв під час спілкування з журналістами. Американський президент каже, що команди негайно розпочнуть перемовини, аби припинити величезну кількість смертей.
We have, I think when the war ends, one thing he was very strong about, he wants, if it ends, he wants it to end.
Думаю, що ми на шляху до миру. Я думаю, що президент Путін хоче миру, і президент Зеленський хоче миру, і я хочу миру.
And I just want the war, whether they are or they're not.
Я просто хочу, щоб людей перестали вбивати.
But I, it certainly would seem to be that most people have said that that is something that's not gonna happen.
Путін теж хоче, щоб війна закінчилася. Він не хоче, щоб через півроку знову почалися бойові дії.
And that's President Putin said that. He wants it to end.
Ми говорили про можливість, я вже згадував про це, припинення вогню, щоб ми могли припинити вбивства.
He doesn't want to end it and then go back to fighting six months later. Uh, we talked about the possibility, I mentioned it, of a ceasefire so we can stop the killing.
І я думаю, що в якийсь момент ми, ймовірно, досягнемо припинення вогню в недалекому майбутньому.
And I think we'll probably end up at some point getting a ceasefire in the not too distant future.
І водночас, коли Трампа запитали, чи вважає він Україну рівноправним учасником цього мирного процесу, він від прямої відповіді ухилився і заявив, що ми повинні укласти мир. Ми, мається на увазі Україна.
It's an interesting question.
Це цікаве питання. Я думаю, що вони повинні укласти мир.
I think they have to make peace.
Їхні люди гинуть, і я думаю, що ви повинні укласти мир.
Their people are being killed, and I think they have to make peace.
Я сказав, що в цю війну йти не дуже добре.
I said that was not a good war to go into, and I think they have to make peace.
І я думаю, що вони повинні укласти мир.
That's what I think.
Ось що я думаю.